Чи підете ви в ЗСУ служити? Чотири колоди карт, ви вибираєте зараз свою, і я розказую вам даю відповідь на це питання. І так, чи підете ви служити в ЗСУ? Перша колода карт. Ну, говорить за те, що не зразу, не зараз і так далі, і тому подобне. Ця карта говорить, що ваш сегодняшний мир, в котором вы живете, то есть устоявшаяся ситуація, в якій ви проживаєте зараз, вона не дуже буде зруйнована. Тобто воно так і залишиться деякий час, ну, 14, мабуть, неділь точно залишиться в спокійному, більш-менш стані. Ви мрієте, я не можу сказати, що ви не собираєтесь іти служити, але, скоріш за все, ця ситуація прийде вам потім. Зараз ще не настав той час, коли ви йдете служити в ЗСУ. Це варіант номер один. Колода номер два. Чи підете ви служити в ЗСУ? Колода номер два. Так. Так, я можу сказати, що вам буде важко, тяжко, але ви будете. Ви підете і, можливо, навіть ви не будете дуже сопротивлятися. Тобто, знаєте, можливо, ви просто чекаєте, що за вами просто самі прийдуть. Не самі підете, а за вами прийдуть. І в вашому житті буде дуже велика зміна, ну, звісно, да, і вам буде важко, тяжко, але до того життя, в якому ви зараз живете, ви вже не повернетесь, ви станете зовсім іншою людиною. А карта мага, ви створите себе іншим. Тобто ви будете зовсім іншою людиною. Такий варіант номер два. Варіант номер три. Чи підете ви служити в ЗСУ? Чи підете ви служити в ЗСУ? Так, трошки пізніше.
І, можливо, ви підете зі своїм знайомим. І також буде жезлів багато, буде важко. А ця карта говорить, що так, трошки пізніше. Це у нас карта. А, ні, це король жезлов. Ви підете, і, можливо, ви, опять же, самі чекаєте, у вас нема того внутрішнього спротиву, який є у деяких. Но це буде, опять же, 14, можливо, через 14 недель, трошки пізніше, до кінця року, можливо, ви підете. І це говорить, що ви підете не сам, з вами піде ще хтось, ну, знайома вам людина, або друг, або якийсь двоюрідний брат. Ну, тобто ви не підете самі. Да, вам буде тяжко, ну, зрозуміло, да? Куди йдемо. Чи піду я служити в ЗСУ? Четверта колода. Чи підете ви служити в ЗСУ? Також так. І знов не зараз, ви будете не в епіцентрі событий, тобто ви будете десь. Карта говорить, да, у вас сили ума хватає для цього. Це буде, опять же, пізніше. Ви бачите, друга карта у всіх випадає. У всіх вона випадає трохи пізніше. І ця карта говорить, що ви будете в как бы військах обеспечения, вполне возможно. Можливо, у вас є поранення, можливо, ви вже, ну, можливо, інвалід третьої групи, тому що здесь є вот эта карта. Тобто у вас є якась вада, але ви підете саме в допоможні якісь війська і будете допомагати. Отакий в нас розклад на питання, чи піду я служити в ЗСУ. Як і по великим прогнозам, усі кажуть, що будуть служити всі. Скоріш за все, так і буде. Тримаємося.